Армія росіян так і не полишила ідею атак на Херсон. Судна окупантів, заповнені солдатами і технікою, рушили через Дніпро. Рашисти зібрали сильну ударну групу, сподіваючись вже скоро святкувати успіх. Вороги кинулися через водойму на наші позиції та, наближаючись, почули легке погойдування від води, що швидко переросло у вибухи і стало для них фатальними. Борти розтрощило, солдати пішли на дно. Як це було, розбираємось за мить на PTV. Російські загарбницькі війська зазнали страшних втрат від час штурмів правобережжя в сторону Херсону і правобережжя. Бійці бригади берегової оборони зірвали спробу ворога висадитися на Херсонщині, розгромивши десант окупантів за допомогою комбінованого удару мінометів, дронів та артилерії. Ворог намагався висадитися на наші позиції, вважаючи, що проскочать, але наші бійці бачать кожен метр цієї землі, йдеться в повідомленні. Російські окупанти намагаються закріпитися на березі. Спочатку по них було завдано удару з мінометів. Потім, коли загарбники спробували висадитися, їх атакували ударними дронами зі скидами. Під час операції військовослужбовці РФ потрапили під удар дрона, втратили контроль та впали у воду, не зумівши вибратися, йдеться в повідомленні. Внаслідок злагодженої роботи ворожий десант було повністю знищено. Як бачимо, на окупованій частині Херсонської області ефективно працюють підрозділи 40-ї окремої бригади морської піхоти, які поєднують функції розвідки та ураження. За даними агентів партизанського руху АТЕШ, найскладніша ситуація склалася у підрозділах мотострілецької дивізії сухопутних військ РФ. Адже нова спроба штурму правого берега закінчилася катастрофою. Цілі бойові підрозділи не повернулися назад. Вони випливли з першими променями сонця, почали наближатися в бік точки висадки, аби створити плацдарм для атаки на Херсон. Та коли їх борти вже наближалися, по них нанесли удари. Артилерія прекрасно їх виявила. Розвертатися вже вони не могли, і по суті їм довелося тонути серед Дніпра. Удари по окупантах не припинялися і порятунку вже не було. Військове керівництво, незважаючи на це, продовжує посилати своїх людей на вірну загибель, уже організовуючи новий штурм і сподіваючись знайти вигідніше місце для наступного десанту. Стало відомо про те, що рашисти прагнуть взяти під контроль Антонівський міст, що на Херсонщині. Про це детальніше розповів військовий експерт Олег Жданов. Далі слухаємо.
Рашисты решили проводить в основном штурмы наших позиций в направлении Антоновского моста. Ну, понятно, что мост разрушен, несколько пролетов его обрушено, но вдоль моста еще сохранились баржи частично, которые они выстраивали и на которых делали настил, и по этим баржам делали наплавной мост через Днепр, когда российские оккупанты находились на правом берегу Херсонской области и в самом Херсоне. Вполне возможно, что рашисты опять же хотят использовать и мост, и его опоры для построения вот этого наплавного моста. Но это мечты российских оккупантов, которые, конечно же, сбыться ну никак не могут в данном случае. Поэтому, несмотря на 4 штурма, несмотря на то, что все было направлено к Антоновскому мосту, ни один из этих штурмов не увенчался успехом. И российские оккупанты, понеся потери, отошли на исходные рубежи.
Тим же часом стало відомо, що інша частина рашистів зазнала значних втрат у спробах інших атак в Херсонській області, втративши свої човни та особовий склад, який масово затонув при спробі висадитися на береги Дніпра нижче Херсона. Зона відповідальності підрозділу знаходиться в районі Гола Пристань, Козачі Табори, де окупанти намагаються просунутися та закріпитися на нових позиціях. Але неуспішно. Приклад лише одного епізоду – це спроба штурму, коли з цілих натовпів військовослужбовців в РФ живими лишилися 11, з яких 8 трьохсоті, йдеться у повідомлення теж. Як зазначають партизани, командування окупантів просто не здатне налагодити евакуаційну розбитих груп, адже колони не мають змоги навіть кудись виїхати, адже їх одразу ж відслідковують і накривають безпілотниками українські військові. До всього 11-та десантно-штурмова бригада перекинута до Херсона, щоб посилити тиск на наші позиції. До речі, якщо говорити про плавзасоби росіян, то повідомлялося, що на ремонтну базу російських окупантів у Лазурному Херсонської області надходить дедалі більше пошкодженої техніки, зокрема човнів та гідроскутерів. За даними агентств, зростання кількості поломок водних засобів пов'язане з навмисним саботажем з боку самих російських військовослужбовців. Солдати навмисно ламають мотори, пробивають гумові човни та навіть передають координати силам оборони України про розташування човнових баз та запасів палива. Йдеться у повідомленні. Зокрема, у 126-й окремій бригаді берегової оборони ЗС РФ зафіксовано 3 службові розслідування, пов'язані з саботажем. За словами речника ОК «Південь» Владислава Волошина, заяви про можливе висадження ворожого десанту у мікрорайоні Корабел є малореалістичним з військового погляду. Перш ніж досягти цієї ділянки, російським військам доведеться подолати кілька водних проток та островів. Крім того, українська армія веде активну роботу з виявлення і знищення будь-яких штурмових або форсувальних груп противника. Далі цитую, щоб дістатися нашого берега, ворогу потрібен час, і цей час ми використовуємо для того, щоб виявити і знищити ворога ще на підходах, зазначив він. Щодо ймовірності десанту з повітря, Волошин зауважив, що вертольоти противника будуть одразу виявлені і знищені. Він нагадав, як завершилась подібна спроба для росіян у Гостомелі на початку повномасштабної війни. Водночас речник визнав, що ситуація на напрямку залишається напруженою. За добу російські війська здійснили 280 атак дронами «Камікадзе», 9 авіаударів кабами по Херсону та застосували дрони боєприпаси типу «Молнія», «Ланцет», «Привіт-82». Також тривали бойові зіткнення на островах у дельті Дніпра, зокрема на Білогородівському та Великому Вільховому островах. Активні бої відбувалися і поблизу Антонівських мостів.
Як наголосив Волошин, по Херсону і, зокрема по мікрорайону Корабел, ворог завдає ударів артилерією, коригованими авіаційними бомбами, постійно працюють ворожі дрони. Ще й тому місцева влада після ударів ворога по Острівському автомобільному мосту здійснює евакуацію мирного населення з мікрорайону Корабел, яке там залишається. CNN тим часом пише, що окупація Херсона та області, які були захоплені в перші дні війни, а потім звільнені внаслідок швидкої української контрнаступальної операції в листопаді 22-го року, залишається однією з головних цілей Владимира Путіна. Між тим, також з'являється повідомлення про те, що у Херсонській області росіяни намагаються захопити острови в гирлі Дніпра. Противник продовжує проводити десантні операції. Зокрема, на Дніпровському напрямку окупанти тричі вдавалися до штурмів острівної зони. Про це повідомляє Сили оборони Півдня України. Ворог атакував острів Великий Потьомкін, проте зазнав втрати і відступив. Також росіяни вже кілька тижнів намагаються встановити контроль над островом Козацький, що в районі Нової Каховки на Херсонщині. Однак спроби штурмових дій ворога залишаються безуспішними. За словами речника Сил оборони Півдня Владислава Волошина, там росіяни втрачають особовий склад і плавзасоби. Раніше керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко повідомив, що у спробах російських груп висаджуватись на острови за допомогою човнів і полягає ключовий задум ворога на Херсонщині. Водночас пропагандисти поширюють чутки про можливий наступ на Херсон, хоча мова про це не йде. Наразі це було все, тож до зустрічі на PTV. А щоб бути в курсі усіх останніх новин, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал PTV UA. Тож до зустрічі, бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!